Друзі, привіт! двадцять п'яте жовтня двадцять третього року, майже дев'ята година ранку. Приїхав половити на фідер. Замішав прикормочки, уже одну точку закормився, зараз іще одну закормлю, а один фідерок буду кидати як пошуковий туди-сюди. З попередньої рибалки ще, правда, не викинув спінінги, лежать там, можливо, <laughs> якщо не буде клювати, пройдусь тут по ямці, покидаю на спінінг, може якась щучка обізветься. По прикормочці все просто, не варив нічого, оставалось трошки в мене комбікорму щедра нива. Добавив туди хитрий лящ фанатік, е, трошечки там жменька макухи жареної оставалася і кориці меленої. От і все. З наживки буде черв'як і опариш. Попробуємо щось спіймати. Не так особово там на ляща, чи на плічку, чи на ще щось. Будемо пробувати. Що клюне, те й клюне. Варто спробувати, тому що учора планував, можливо, ввечері поїхати, але цілий день лив дощ. Цілий день лив, я ж не знаю, часів до десяти, мабуть, вечора. Таке все намокло, що не знаю. У мене там, я виставив пластмасовий, така ванночка в мене, вона була суха зранку. І сьогодні утром глянув, ну, я думаю, так сантиметрів шість-сім води <laughs> випало. Ну нічого, приїхав, попробую. Так що не тратим час. Зараз закидаюся і пробуємо ловити. Що, на що, як, до чого, все в процесі рибалки. Так що погнали. Сів на мокрий ящик. Під дощем у мене він чомусь опинився. Хорошо, в машині є був мішок. І ось отаке щось якесь ряднинка. О! Фух, жарко. Скинув одну кофту і <laughs> лежав картуз. Зараз хоч пару кормушечок кину. Ще на одну точку. Ну, ще тільки попасти туди. Правильно. Попробуємо сейчас. Нормас. Так, а тут крючок, гачок менший. Зараз я, мабуть, тут нацеплю самого опарика.
Ну, ось, друзі, така нехитра оснасточка. Не дуже довгий поводок. Інлайн. Ось тут отак. Звичайно. Це ось така в мене закормочна кормушечка. Вона як мінімум у два рази більша від звичайної. Щоб... Так, ну що ж, закидаємо другий на другу точку. Льоп. Ось, друзі, дивіться, скільки в нас лебедів розвелося. Молоденькі, бачите. Снідають. Красота. Що вони там, подивимося. Рязку, мабуть, їдять. Це ось. О. Чуєте, як плямкають? Бачите, їх тут три. Молоді. Ще чорнодзьобі. І ще сі... Ого!
Ви чули, покльовка була у мене. Добре, не будемо лебедям мішати. Будемо ловити рибу. На сам черв'як зараз спробую. Ого! О, друзі, щось вроді би і є. Йолки-палки. Ага. Ви бачили? Оце да. Оце да. Оце да. Ага. Красотіщ. Що, похоже, що лящик, чи що воно? Та ні. О, дивіться. На опариша. Ой. Клюнула. І таки гарна плітка. Бачите? Досить гарна таки. Ну ладно, хай пливе. Я ось учора тільки коропа доїв. <laughs> У мене там покльовка. Я зіваю. Опа. Друзі, щось є. Вроді би. Плітка, мабуть. Мабуть, пліточка. Ух ти. Б'ється непогано. Не зійшла. А ні. Ух, гарно, дивіться яка. Ух, який плітун. Хе-хе. Така більш-менш залікова.
Щось вона мені таке, як на опариша. Хоче клювати. Тільки що кінчик весь час смикається. Дрібнота тягає за опариків за крайчики. Висмоктує та і все. Не хоче клювати. Буду вимотуватися, та вже й час. Вже хватить, уже скоро обід. Так що якось так. Не ахті. Ну нічого. Нічого, нічого. Можливо, спробуємо ще колись. Так що ось так.
Три. Ну що ж, друзі, ось порибачив я трошки більше двох годин. Спіймав дві пліточки. Потихеньку весь час смикало за кінчик, ну дрібненьке. Пробував і вліво, і вправо, і прямо, і ближче, і дальше. І на опариша, і на бутерброд, і на черв'яка. І попкорн там у мене був, пробував. Не хоче. Дрібнота потихеньку дьорга. Кілька таких покльовочок, мов було, знаєте, таких одинарних. Дзень! Різко. Так, ну щось схватило, видно. За опарика дьоргнуло і випустило. Ну нічого, щось рибка є. Якась рибка є. Можливо, спробую ще колись пізніше. Так що ось така рибалочка у себе вдома. Ну, провіряти треба. А що ж зробиш? Так що, друзі, тепер слідуюча рибалка у мене з суботи на неділю. Їду на Дніпро на судака. Будемо надіятися, що там повезе і буде краще. Так що, а кому сподобалось таке відео, така прогуляночка, то ставте обов'язково лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А на цьому все. Пока. Слава Україні!